Друзі, всіх вітаю. Працюю в цеху, а саме відправляю зараз, готую форми на відправку. Тут 10-рамкові, ну і ще 8-рамочних куча. Коротше, ну суть не в тому. Ось зараз зложую цей корпус, точніше розкрутив. Ось він на шурупах був скручений 10-рамочник, прислав мені замовник. І от я вирішив, не хотів, але Коля каже, зніми відео. Дивіться. Прислали мені ось заводський корпус, не знаю, хто це виробник, я, ну, не зовсім розумію, але просто покажу вам якість. Це до того веду. Ну, деяким людям щось там не подобається, які в нас корпуси. От давайте зараз вам покажу хіміксиленовський, от наш непочищений корпус, ще з облоями. Отак, бачите? Повністю все чітко доливається. Ну, тут зразу замітно. Можете подивитися, я його повністю весь покажу з кожної сторони. Ну, це облої. Це тут, ось, дивіться. Сама стінка, ви дивіться на саму стінку. Отак все доливається. Доливається все класно. Це облой. А тепер давайте ми подивимося на деталі оцього корпусу такого зборного. Коротше, на, познімаю. Дивіться. Давайте візьмемо першу деталь. Ну от. Оце все воздух. Отут воно м'яке. От бачите, тут біле. Тут воно м'яке. Тут взагалі, от бачите, тут взагалі дирка. Коротше. Далі ось о, не долив. Отут ось о, йде м'яке. Ось о, прям вообще м'яке. Тут вже зрізаний корпус. Ну, от давайте отак, давайте якось покажи отак камерою. Ну, коротше, зрізане тут, а тут зрізане. Так, слідуюча деталь. Точно така ж. Повністю йде воздух. Тут також позрізувано, коротше, з усіх сторін. Ну, але це, коротше, типа фірменний. Я не знаю, хто це його робить, я не буду там щось говорити. Просто, ну, це реальність, це, ну, ось такий має результат. Ось подивіться. Ну, це типа шикарний корпус. Це, по суті, це всі браковані деталі. Абсолютно повністю всі. Так що я, ну, не розумію, що до нашої якості, ну, що ми робимо в прес-формах дерев'яних, бюджетних, і отака якість, друзі. Я не хвалюся, я просто показую вам реальний результат. Ну, а це більш професіональні форми. Це не дерев'яні форми, це 200%. Тому ось такий, друзі, результат. Якщо чесно, це вже, ну тут явно, от якщо так подивитися, це все браковані деталі, з яких, ну, вони не мають бути по ціні нормальні. Да, не спорю, якщо це людина реально десь там замовила якийсь бракований корпус, але я це більш всього сумніваюсь. І, ну, якось отак, друзі, маємо, що маємо. Ну і виходить отак. Тому суть не в формі, а суть в тому, хто його заливає, як його заливає і все остальне. Тут дуже велика, як то кажуть, Коротше, багато дуже різних нюансів. Тому якщо людина заливає в там якихось професіональних формах, а то тут не суть і не факт, що буде там все шикарно. Можна ось заливати в такій формі, як в нас, і буде результат в рази краще, ніж якийсь фірменна там деталь. Це вже, ну, друзі, з практики перевірено. Тому якось отак, таке невеличке відео, просто порівняння. Не хотів там нікого там образити, просто порівняв оцей корпус і порівняв наш корпус. Тому в якості, ну, нічим не уступає по нашому корпусу. Все, друзі, кому сподобалось таке <laughs> порівняння, таке, ставте лайк, пишіть свої коментарі. Ну і старайтесь, хто заливає, більше якісніше заливати, тому що, ну, якось отак. Все, всім благословінь.